Так, я тепер ще й майстром став. Ось люди приносять на ремонт світильники, гірлянди. Кажуть, чомусь гірлянда перестала працювати. І чого би це вона перестала працювати? Ну, але як китайці роблять? Ось всі провідки тут заклеєні термоклеєм, а якраз де двісті двадцять іде, ну, взагалі нічим не тримається. Тобто легенько видірнули, дьорнули, десь наступили і все вирвалось. Отакі бракороби. Хоча гірлянда якісна сама по собі, така на дворі можна вішати. Так, ще до цього світильника треба подивитися. Ось так припаяв два дротика. Все решта залив також суперклеєм і посипав содою. Все зацементувалося. Так що тепер вирвати його буде набагато складніше. Ну що за дротики роблять китайці? Ну, блін, волосинка. Ще й припой не дуже хоче приставати. Добре, флюс-паста виручає. І так, перевіряємо. Де наша вилочка? Втикаємо. О! Чудо! Працює! Так, кнопочка. Мигає. І так мигає. Ну все. В людей буде свято. Оце не встиг зробити одну гірлянду, принесли вже другу. Треба розбиратися, що там з нею. І заодне отакий ліхтарик налобний. Вже побачив трохи життя. Не бере зарядки. Також треба подивитися, що там таке. Ось акумулятори. шість тисяч вісімсот. Ну, китайці, блін. Ось таке. І прийшла мені думка, може то робити якісь мілкі ремонти побутових таких приладів. Ну, простенькі, щоб це могли зробити і діти, і навіть жінки. Щоб було це просто доступно, без всяких схем, мікросхем і так далі. Бо зараз дивлюся, такі ціни в магазинах, особливо в Епіцентрі, ну це просто жах. Так що зараз ремонтувати буде дешевше, чим купувати щось нове. Ну, наприклад, той самий електрочайник. Колись він коштував там двісті-триста гривень, не жалко було викинути і купити новий. А зараз вже задумуєшся, може краще його зремонтувати. Ну, на рахунок ремонтів пишіть, чи варто тим займатися, знімати, викладати, бо в інтернеті їх і без мене хватає. Ще я буду. Ну, якщо вважаєте за потрібне, то будемо щось думати, працювати над цим. А зараз хотів би привітати усіх з прийдешнім новим роком і з прийдешніми святами. Можливо, зараз і недоречно ті вітання, ну то побажання точно.
Щоб в цьому році настав мир, спокій, і ми зажили дружно і мирно. Ще хочу подякувати своїм підписникам і дописникам, і навіть критиканам. Все ж таки в критиці теж є доля правди, і на це треба зважати. І самі більші хейтери – це найбільші і найчастіші глядачі. Але все ж більше, набагато більше, в рази більше позитивних, добрих і корисних порад, коментарів. Але є і злі люди. А найгірше – це заздрісливі. Бо заздрість породжує всі решта гріхів. І ще раз хочу повторити народну мудрість, що людина не може сказати нічого такого, щоб не характеризувало її самої. По-дитячому це хто прозивається, той сам називається. Ось поки знімав відео, ще згадав за свій експеримент, вже геть забув. Е, сьогодні тридцять перше грудня, а експеримент почався двадцять дев'ятого десятого. Спочатку записував, а потім з тим відключенням світла взагалі забув. Так, дивимося, що в нас в морозильній камері робиться. І так, рівно два місяці і все світиться. Так, цей в кризі світиться чудово. Ні, ну, напевно, трошки просів. Треба то все міряти, звичайно. Світяться і ці, і ці. З вигляду, на погляд, здається, світяться однаково. Тобто два місяці при температурі мінус двадцять чотири, ну, коли відключають світло, то, можливо, там трошки піднімається. Але так чи інакше, два місяці в таких нелюдських умовах і все ще світиться. А хтось там пише, що в нього за сто п'ятдесят годин розрядилися в нуль. Не вірю. І наостанок хотів сказати ще одну народну мудрість. Щоб виявити у людини розум, потрібні умови. А щоб виявити дурість, тільки її наявність. Ще покажу, що ж в коробці з тими самими світодіодами і з батарейками. Як бачимо, і далі світяться. Ось ця зелена Відекс світиться, а жовта ні. Покажу ще без телефонної вспишки, що вони дійсно таки світяться. Ось легке світло в кімнаті. Видно, світяться ці дві ні, варта далі. І ці дві, ця жавріє, ну, які вже давним-давно згасли. Ще раз дякую своїм глядачам за перегляди, за підтримку, за довіру, за коментарі, за поради. Ще раз усіх вітаю з прийдешнім новим роком і святами. Бажаю миру, злагоди, здоров'я і побільше дитячого сміху у ваших домівках.